Тарас Григорович Шевченко. Я не нездужаю нівроку. Я не нездужаю нівроку, і щось таке є бачить око, і серце жде чогось болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина лихої тяжкої години. Чого ти ждеш? Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хиренну волю, треба миром громадою обох сталить, та добре вигострить сокиру і заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати муровать, любить царя свого п'яно, п'яного і візантійство прославлять, і більш не бачиться нічого.